Якщо з'їдаєш Big Tasty меню за 10 укусів, я даю 1000 гривень. Згоден?
На нього перевод.
Даю мікрофон. 10 укусів, там картошка фрі.
А я платить буду, если?
Ні, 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 плачу я, але ви повинні з'їсти. Якщо з'їдаєте, я даю 1000 гривень.
Ну, давайте попробуем.
Ви як умога більше кладете у рот, і це враховується як один укус.
Добре.
Ух. Раз кусь. Другий. Ой, хорошо. Ё-моё, Андрій дивує. Big Tasty як і не було. Ще сім кусів. Сім кусів. Перший. Так, ну ми це будемо враховувати за один. Добре?
Добре.
Є. У нас вже 5 кусів є, залишилось ще 5. 6. Сьомий пішов. Нагадаю, в нас було вже 7. Це буде восьмий кусь. Все. Як в суху землю. 1000 гривень ваша.
Дякую.